Ласкаво просимо до G L S Now, вашого порталу до світового лідерського контенту будь-де й будь-коли. Розпочати дуже просто. Перейдіть на G L S now крапка com та зареєструйте профіль, використовуючи свою електронну адресу. Після входу ви за крок до відкриття потужного лідерського контенту. Маєте код доступу для активації продукту? Натисніть Redeem Here на головній сторінці після авторизації або перейдіть у вкладку My Account під вашим профілем. Спершу поставте позначку, щоб погодитися з умовами використання платформи G L S Now. Після цього введіть свій активаційний код у поле Redeem Voucher. Передплату або продукт буде активовано у вашому профілі, і вона стане доступною у вкладці Library. Готові переглядати виступ або інший контент? Знайдіть його на головній сторінці G L S Now у вашій бібліотеці або в межах конкретного випуску саміту. Контент поділено за типами: промови, історії грандіозного бачення та креативні виступи. Просто натисніть на обраний блок, і відео почне відтворюватися одразу. Хочете змінити мову? Легко перемикайте аудіо або субтитри у налаштуваннях плеєра внизу праворуч. Щоб змінити мову аудіо, натисніть на іконку навушників і оберіть бажану мову. Щоб змінити мову субтитрів, натисніть на іконку тексту та перегляньте доступні варіанти. Шукаєте додаткові матеріали? Кожен виступ супроводжується корисними інструментами, посібниками для обговорень, короткими конспектами, візуальними матеріалами для глибшого засвоєння тем. Ці ресурси доступні лише через браузер. Натисніть кнопку «Назад» у верхньому лівому кутку плеєра, щоб перейти на сторінку додаткових матеріалів. Клацніть стрілку біля назви документа, щоб переглянути доступні файли. Ви можете їх роздрукувати або завантажити.
У дорозі? Завантажте мобільний додаток G L S Now для iOS або Android з App Store або Google Play і увійдіть у свій профіль. Ви зможете продовжити перегляд з того місця, де зупинилися, та легко перемикатися між пристроями. Для офлайн-перегляду додаток дозволяє завантажувати виступи. Ідеально для подорожей або у зонах з нестабільним інтернетом. Натисніть іконку завантаження, і відео буде збережене на ваш пристрій. Зверніть увагу, такі файли діють протягом семи днів. Зверніть увагу, хоча до одного акаунта можна підключити необмежену кількість пристроїв, одночасно транслювати контент можуть лише три пристрої. Потрібна допомога? Відкрийте розділ «Поширені запитання» на сайті або напишіть нашій команді на адресу. Ось і все. Ви готові досліджувати, зростати і вести. Де б ви не були і чим би не керували, G L S Now готовий, щойно будете готові ви. G L S Now, бо найкращі лідери ніколи не припиняють вчитися. Бажаємо вам натхненного навчального досвіду.